Сьогодні у випуску «Час пік». Сесія без голови. Мукачівські депутати оперативно провели чергове сесійне засідання.
Вам відомо, що жодна рада не може мати у власності жодного майна.
Спекотний прогноз. Закарпатців попереджають оберігатися сонячних прогулянок.
Причини виникнення теплових ударів різні. Но основна причина в нас, як ми знаємо, це перебування довготривале на сонці.
У селі Верхнє Водяне Рахівського району провели в останню дорогу захисника Василя Ігнатюка. Прощання із воїном відбулося у Свято-Успенському храмі села Верхнє Водяне. Рідні, друзі, побратими та небайдужі громади провели в останню дорогу свого захисника. Мужній військовослужбовець боровся за своє життя до останнього. Від отриманих травм та тривалого лікування його серце не витримало. Висловлюємо співчуття рідним. Вічна шана герою. Іршавські рятувальники деблокували із салону водія, автомобіль якого впав у річку. 37-річний місцевий, перебуваючи за кермом автівки Mitsubishi Outlander, рухався автодорогою зі сторони села Гребля. Однак не впорався із керуванням, через що з'їхав з моста і впав у річку. Водій опинився заблокованим у машині. Надзвичайники Іршави деблокували постраждалого та на ношах транспортували його до автомобіля екстреної медичної допомоги. Наразі водій перебуває в Іршавському медичному закладі у задовільному стані. 11 туристів приїхали з Вінниці на Закарпаття і вийшли в похід із села Кваси, незважаючи на несприятливий прогноз погоди. Наслідки не забарилися. Хлопцям і дівчатам довелося відмовитися від планів підкорити гору Близниця та піднятися на Драгобрат, адже посеред шляху їх накрила сильна злива. Мандрівники почали спускатися донизу та сховалися у дерев'яній будівлі на полонині Браївка. Вони назвали рятувальникам номер точки порятунку, за яким їх швидко відшукали. П'ятьох людей, які погано почувалися, транспортували до Квасів, де їх забрали дві бригади екстреної медичної допомоги. Чергове сесійне засідання без міського голови Мукачева Андрія Балоги. У залі 24 депутати приймали більше 70 рішень під керівництвом секретаря Мукачівської міськради Олександра Горячкуна. Адже, як відомо, мер Андрій Балога нещодавно лише сплатив 30 мільйонів гривень застави за рішенням антикорупційного суду, аби не опинитися за ґратами за зловживання службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки в центрі міста площею в понад 3 гектари. Відсутність міського голови на робочому місці ніхто не коментував і не пояснював.
За даними реєстрації, в залі присутньо 24 депутати.
Одне з ключових питань – надання дозволу комунальному підприємству «Міськводоканал» Мукачівської міської ради на отримання кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії для реалізації інвестиційного проекту на придбання сонячних електростанцій.
Шановні депутати,
На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на отримання кредиту невідновлюваного на реалізацію проекту придбання сонячних електростанцій. Прошу підтримати даний проект рішення.
Крім того, ухвалили рішення щодо утворення пересувного віддаленого робочого місця із застосуванням мобільної валізи у ЦНАПі Мукачева.
Комплект обладнання, за допомогою якого адміністратор може надавати адміністративні послуги на виїзді, тобто для людей, які є похилого віку 80 і старше, інваліди першої, другої групи, які не можуть самостійно пересуватися і бути присутніми у нас у ЦНАПі, а також для громадян, які перебувають у нашій лікарні.
Також депутати затвердили проект рішення про встановлення ставок земельного податку та орендної плати на території Мукачівської ТГ. Встановили ставки та пільги зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території громади.
Пропонуємо встановити з 1 січня 2025 року ставки податків на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Мукачівської міської територіальної громади, визначивши їх елементи згідно додатків 1-3 до цього рішення. Даний проект рішення пройшов процедуру розробки регуляторного акту, отримано позитивний висновок від Державної регуляторної служби. Враховані всі зауваження та пропозиції до проекту рішення та розглянуті на засіданні депутатської комісії з питань бюджету та регламенту. Комісією надано висновок про відповідність регуляторного акта як такий, що відповідає вимогам закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності.
Під час сесії внесли зміни до бюджету Мукачівської міської ради на 24 рік, програму економічного та соціального розвитку та до програми розвитку і підтримки комунальних закладів охорони здоров'я. Псевдоблагодійників, які привласнювали зібрані на лікування дітей кошти, затримали прикордонники на Закарпатті. Це були жителі Одещини та Полтавщини. «Фольксваген», яким їхали псевдоблагодійники, наряд відділення «Хижа» Мукачівського загону зупинив на контрольному посту, розташованому на околиці населеного пункту Теково. На неодноразові вимоги прикордонників водій відмовився надати свій транспортний засіб для огляду. Натомість, як підставу для безперешкодного проїзду через контрольні пости, пред'явив посвідчення комітету з боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Таке ж посвідчення мав і пасажир. Як з'ясували, вони були фальшивими. У цих же чоловіків виявили і посвідчення про належність до одного із благодійних фондів, договір про надання волонтерських послуг, бланки актів вилучення грошових пожертв, наліпки благодійного фонду, а також інше. Виявилося, що благодійники займалися розповсюдженням по місцевих магазинах скриньок для збору коштів, а в подальшому 80% від зібраних коштів забирали собі, а решта 20%, за словами чоловіків, могли бути використані для надання допомоги комусь із хворих. Наразі заходи з ретельного вивчення усіх деталей виявлених правопорушень тривають.
Закарпатські митники не дозволили розмитнити двох німців за символічну сплату митних платежів. Порушення зафіксували на митному посту Ужгород автомобільний, що на кордоні зі Словаччиною. У зону митного контролю заїхав «Фіат Дукато» з причепом платформою, на якій водій переміщував дві машини, куплені в Німеччині. Митникам він надав товаросупровідні документи, в яких зазначалося, що один Volkswagen Golf придбаний у фізичної особи за 700 євро, інший за 450. Покупець та отримувач – житель Вінниці. Звісно, зважаючи на такі символічні вартості іномарок, в інспекторів виникли підозри. Встановили, що продавцем німців була не фізична особа, а компанія, і вартість однієї становила 2250 євро, іншої – 2400. А от покупцем і отримувачем цих іномарок виявився житель Червонограда. Перевізник почав виправдовуватися і зізнався, що на прохання одного знайомого, який обіцяв йому винагороду 400 євро, взявся за перевезення з Німеччини двох автівок. Автомобілі вилучили, справу скерують до суду.
Стовпчики термометрів на Закарпатті продовжують сягати 30 градусів за Цельсієм. Кожен із закарпатців шукає свій спосіб порятунку від пекельного сонця. Активно відвідує басейни, вживає велику кількість прохолодних напоїв та морозиво.
Хотілося б, звісно, мати вдома кондиціонер, але є вентилятор, стараюся десь по закладах ходити, де більш холодно.
Гуляти біля річки, там вітерець більш дує, і так нормально так.
Та кондиціонер де є, десь ховаємось.
А якщо ви на вулиці знаходитесь?
Тіньок шукаємо, якого не так багато.
Лежимо на ліжку і ховаємось.
Вдома.
А якщо ви на вулиці знаходитесь?
В машині в основному.
Взять де-нибудь водички, естественно, сбрызнуть лицо или взять якусь салфетку наложить. Ну.
Виходити на сонце у саме пік сонячного дня медики взагалі не рекомендують. Тривале перебування на сонці може спровокувати сонячний удар.
Першою допомогою при таких теплових ударах має бути це перше, що перенесення людини із того приміщення, в якому вона знаходиться, тобто чи на сонці відкритому, чи перегрітому закритому приміщенні у тінь, у більше провітрюване приміщення, там, де є більше кондиціонування, щоб цим самим зволожити організм. Допомогу надаємо зразу, надаючи людині вживання прохолоджуваних напитків, крім напитків, котрі не містять, звичайно, алкоголю або кофеїну, любих напитків, можна навіть морозиво давати.
У зоні ризику літні люди і діти. Сонце для них і високі показники температури далеко не друзі. Страждають від спеки і закарпатці з серцево-судинними захворюваннями.
Теплові удари, є різні форми цих теплових ударів. Є просто піретична або гіперемічна форма, є асфіктична форма, є гастроентерологічна форма, диспептична, коли появляється нудота і блювота, церебральна, коли збільшується Мерехкотіння мушок, головокружіння, запаморочення, появляються навіть судоми. І асфіктична, коли переважають порушення або послаблення дихання. Один з проявів теплового удару є сонячний удар. Причини виникнення теплових ударів різні. Но основна причина в нас, як ми знаємо, це перебування довготривале на сонці, що і є сонячним ударом.
Обирати правильний одяг із легких тканин і аксесуари, які не створюють вам дискомфорту. Не забувати і про сонцезахисні окуляри, які захистять вашу рогівку від пошкодження сонячних променів, а також вживати протягом дня не менше 3 літрів прохолодної води. Такі прості правила допоможуть пережити сонячні дні легко та без негативних наслідків.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита привітав правоохоронців Закарпаття з професійним святом – Днем Національної поліції України. Передусім подякував кожному з них за безпеку та спокій в регіоні, які попри війну відчувають не лише краяни, а й сотні тисяч вимушених переселенців. Окрема вдячність тим поліцейським, які зі зброєю в руках героїчно захищають незалежність України і женуть ворога з нашої землі. Дякуємо за самовіддану службу та вірність присязі.